Квадроцикли Linhai завжди належали і належать до абсолютно ремонтопригодних квадроциклів. Причому запчастини на них коштують абсолютно адекватних грошей. Приклад, ми сьогодні відправляємо на популярний зараз в Україні Linhai ем п'ятсот п'ятдесят в довгій версії абсолютно всі запчастини до його підвіски. Тут і втулочки рычагів абсолютно всі, і всі пальці рычагів під ці втулочки різної довжини, знову ж таки, і задній супорт, і рульові тяги, і навіть стійки стабілізатора чи ступичний підшипник. І це все абсолютно дозволяє за один раз перебрати всю підвіску і більше не заглядати туди якийсь довший час. Все це у нас є в наявності, все це сьогодні замовлено, а вже завтра буде у власника, і він зможе швиденько знову поставити свій квадроцикл на ноги і знову їздити. Тому, друзі, якщо потрібні запчастини до будь-якої популярної моделі Linhai, сміливо звертайтеся, у нас все до них є в наявності.